Audio Jungle.
Безперечно, команди вже зустрічалися на нашому турнірі. А тут Олександр Лацман забив. Доволі, скажімо так, більш технічна, аніж швидкісна. Удар, і ще один удар, добивання Матвієнка і 2-0. Лацман перехоплює м'яч. Лацман. Вихід віч-навіч від Лацмана і забиває Олександр Лацман. Повертаємося ми до нашої гри після хвилинної перерви. Медіа розігрує. Ух, який м'яч забиває Тимур Пугунець. Назад на Конюхова. Конюхов в недодачу віддавав передачу, але Пугунець поставив корпус. Пугунець і забиває Тимур Пугунець. Пас у центр на Мамедова. І забирають Спасьонов та Шитик. Шитик, простріл! І Олександр Лацман. І поки відбиваються ТСМ. Конюхов. Пугунець! Забиває Тимур Пугунець. Одразу помиляються при передачі гравці ТСМ. Але тут перехоплення і Олександр Лацман забиває. Четвертий м'яч.